Дівчата, привіт! Сьогодні у нас тренування. Чотири вправи з резинкою. Е, зробимо розминочку таку достатньо непогану і будемо переходити до основних вправ. Що ми зараз робимо? Ставимо ножки широко і переходимо перекатами з однієї ноги на іншу. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Стоп, вийшли в центр і пішли розворот на кожну сторону. десять, таз в одній точці. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній і міняємо сторону. Пішли. десять, дев'ять, вісім, в сторону видих. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. І пішли перекати на кожну ногу разом з ротацією плеча. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Опускаємося вниз і пішли на кожну сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. Опускаємося вниз. Сідаємо на ліве коліно, права рука в сторону, руки вниз. І йдемо зараз в сторону і на відкриття. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє і затримались. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І міняємо положення, залишаємось в цьому положенні і йдемо назад. десять на п'ятку, права нога. дев'ять. Ручки під себе. вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два. Останній. Випрямились і затримались. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, чекай, два. І міняємо положення ніг на інше. Тут зараз повністю наступ ручки перед собою. І зараз йдемо раз і в сторону. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І затримались. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Повертаємось. Ліва нога на п'ятку і пішли. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Підтягнули руки і затримали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Виходимо вгору. Зараз у нас, у нас сьогодні чотири вправи з резинкою. Ми працюємо е, три круга. Ми працюємо тридцять п'ять і два круга по сорок секунд. Зараз ми розпочинаємо. Ставимо резинку на стопи, повністю на стопи. І у нас задача, ми працюємо, піднімаємо коліно вгору. Працюємо так тридцять п'ять секунд. Приготувалися, пішли, уже робота пішла. Вгору видихаємо, максимально вижимаємо. Вгору видих. У нас тридцять п'ять секунд роботи, п'ятнадцять секунд відпочинок. Ще працюємо. Залишилось п'ятнадцять секунд. Вгору видихаємо. Ще п'ять секунд.
Відпочиваємо, залишаємо резинку на стопах. І ми зараз йдемо вниз, ще відпочиваємо. Ми зараз йдемо вниз, бо нічого не бачу. Ідемо, ось тут у нас ноги з'єднані, тільки трішки ближче. У нас задача, ми залишаємось в нахилі і тягнемо резинку назад ліктями. Пішли, уже працюємо. Тримаємо таз спинку. У кого дуже туга резинка, ви можете її поставити на одну ногу тільки. Ще працюємо. десять секунд. Тримаємо таз. Останнє. І зараз з цього положення ми відразу опускаємося вниз. У нас руки йдуть на тяжку. Треба поставити так, щоб я бачила таймер. За п'ять секунд розпочинаємо. У нас руки йдуть на тяжку, і ми постійно от в напруженні вводимо резинку туди-сюди. Пішли. Уже три секунди. Не повезло, що я нічого не бачу. Пішли, уже працюємо. Ще працюємо. п'ятнадцять секунд. п'ять секунд. Постійна резинка у нас на тяжці. І зараз наступна вправа. Ми резинку йдемо на стопи. Зараз за десять секунд вже розпочинаємо. І йдемо на зміну права-ліва на випрямлення. п'ять секунд. Пішли. Вижимаємо. Ще працюємо. десять секунд. п'ять.
Відпочиваємо одну хвилину. І зараз ми робимо такий наступний круг. Ми виконуємо вже по сорок секунд і двадцять секунд відпочиваємо. Все, йдемо спочатку, тільки ми зараз йдемо знизу, так як в той раз йдемо знизу, а потім наперед. Ще відпочиваємо. Ми починаємо від м'язів живота, потім йдемо руки, у нас постійно резинка в напруженні. Потім йдемо тягу на спину у вертикальному положенні і піднімаємо коліна вгору. Ще ми відпочиваємо. За двадцять секунд ми повертаємося і працюємо далі. Вже залишилось п'ятнадцять. Кому дуже важко, ставити на паузу, але не хвилину відпочиваєте, максимум тридцять секунд. п'ять секунд. Пішли. Ще працюємо. десять секунд. Відпочиваємо, міняємо резинку, відпочиваємо двадцять секунд, міняємо резинку на долоні. І зараз працюємо те саме. За десять секунд вже розпочинаємо. Можна, щоб були стопи в підлогу, можна, щоб були випрямлені. Тут, в принципі, пересунути доданки сума не міняється. Пішли, вже працюємо. Як та машина невчасно там їде. Ще працюємо. десять секунд, постійно резинка у нас в напруженні. Відпочиваємо. двадцять секунд тільки. Йдемо вгору. Чого ми робимо вертикально? Для того, щоб у нас і таз був в напруженні, і спинка працювала. І ми розпочинаємо. Уже за п'ять секунд. Приготувалися. Пішли.
Кому дуже важко, можна залишити на одній нозі. У кого резинка чорна, а у кого звичайна, то працюємо далі. Ще десять секунд. Відпочиваємо. двадцять секунд і зараз йдемо коліно вгору. Поправте резинку, щоб вона у вас не була запутана, особливо якщо ви босиком, як я. Розпочинаємо за п'ять секунд і йдуть коліно вгору. Приготувалися, вже пішли. Вгору видих. Ще працюємо п'ятнадцять секунд. Відпочиваємо одну хвилину. І у нас ще один такий круг. Ми працюємо сорок два рази. Ще відпочиваємо. Фух. Нагадую, у нас це тренування буде діяти з доступом до понеділка. Хто не встиг зробити сьогодні, ви можете спокійно собі зробити в суботу або в неділю. І в нас залишилось тридцять секунд. І в нас прыжкова робота починає, не починається в понеділок, додаткове тренування в записі. Чиста прыжкова робота, плюс гантелі, плюс резинки. Буде кардіо, там буде шість-вісім станцій. Е, буде в записі. І потім ми стартуємо вже з другого числа. Виходить, ми в понеділок тренуємося, в принципі, відпочиваємо. І у нас буде з другого числа, але там буде дві, два тренування. Буде другого числа тренування і буде четвертого числа тренування. Приготувалися. п'ять секунд. У нас уже час. Пішли.
Працюємо. Ще двадцять секунд. десять. Відпочиваємо двадцять секунд і наступно йдемо тяга назад. Ще відпочиваємо. Я вже сама. Наскільки вам важко. Це залежить взагалі, де в якому темпі ви працюєте і яка у вас резинка. Оце має значення. Приготувались? Пішли. Ще двадцять секунд. п'ять. Відпочиваємо. Опускаємося вниз і зараз йдемо на руки. У вас або коліна, ноги в колінах зігнуті, або прямі, як вам в принципі, зручно. Йдемо, залишилося десять секунд, вже навіть менше. Три, два, пішли. Ви кожен раз робите видих вперед і назад. Старайтесь, коли робите цю вправу, щоб у вас поясниця була прижата. У мене, коли ноги прямі, важко прижати поясницю, тому я їх згинаю. Це все індивідуально, як у вас сформована осанка. Ще працюємо. десять секунд. Останній. Відпочиваємо. І наступне йдемо на м'язи живота. Міняємо. Остання вправа і зробимо розтяжечку. За п'ять секунд уже розпочинаємо. Два. Пішли.
Бачите, яку я паузу роблю? Я не, не спішу, не біжу. Я кожен раз фіксуюсь там, де напрягається м'яз. Працюємо ще двадцять секунд. Ой, перестаралась. Ще працюємо. Час відпочиваємо. Відпочиваємо, резинку в сторону. І прижимаємо відразу праве коліно до грудей. Права рука в сторону, виводимо і затримали, наскільки, наскільки дозволяють ваші м'язи. Виводимо в центр і міняємо положення ніг. Ліво прижали. У вас голова лежить в центрі, вона в мене лежить боком, бо мені заважає волосся. Ліва рука в сторону, права наліво і в іншу сторону. Наскільки дозволяють ваші м'язи. Повернулися в центр. Руки на животі, поклали два коліна в праву сторону, ліво. Захватили себе під колінами, випрямили ножки, натягнули носочки. Поясниця у вас прижата. Відпустили носочки, припіднялися вгору. За рахунок однієї або двох ніг. Перейшли на живіт. Потягнулись назад. І зараз потягнули таз в праву сторону. Руки залишаються в центрі, а таз вправо. Те ж саме вліву. І те ж саме ще раз назад. Максимально ліва рука йде вперед. Поклали праве плече в сторону і затримались. Міняємо положення рук наоборот. І затримались. Лягли повністю на живіт, поклали ліву руку під голову, прижали праву стопу до сіднички і затримали. Відпускаємо без різких рухів і міняємо положення ніг. І ліву прижали до сіднички і затримали.
Відпускаємо, лікті у нас прижаті до підлоги, відриваємось м'язами живота, а не прогинаємо поясницю і потягнулись назад. Із цього положення два коліна підтягнули, лікті залишились в одній точці. І припіднімаємось. І на сьогодні у нас тренування закінчено. Е, всім гарного дня і нагадую, в понеділок е, у нас додаткове тренування. Хто не встиг оплатити до двадцять п'ятого числа, у вас вже оплата, хто продовжує, сто злотих, а не сімдесят злотих. І всім гарного дня!